Hola a todos! Вітаю вас всіх, мої любі дівчатка, хлопчики, всі ті, хто присвячує себе свій час сьогодні вивченню іспанської мови. І я вдячна за ваші коментарі, за те, що ви пишете, що найцінніше, найважливіше, що вам зараз потрібно, це лексика, і вам її складно, складно опановувати. І я гарантую, що після сьогоднішнього уроку тему, яку я заявила, а це тема сім'я, ви вільно будете володіти всією лексикою, яка дотична до теми сім'ї. Не вірите? Давайте, а, хто не вірить, напишіть зараз у коментарях і потім після уроку напишете, яке ваше враження, чи опанували ви лексику дотичну до теми сім'ї. І також нагадую з самого початку, тому що на кінці відео чомусь всі забувають, що моїм відео треба ставити лайк, тому що цей лайк, він допомагає іншим дівчаткам та хлопцям, які зараз перебувають на території Іспанії чи планують туди поїхати, просто знайти ці відео і, відповідно, мати змогу, як і ви, опановувати іспанську безкоштовно. Тому, будь ласка, будь ласка, не, не жаднічайте, поставте цей лайк, а ми з вами рухаємося далі. Сьогоднішнє наше відео стало також можливим завдяки матеріалам, які нам дозволила використати Елена, автор та ведуча каналу Tu escuela de español. В описі до цього відео я залишу посилання на оригінальне відео та на її канал. І е, вона люб'язно дозволила нам користуватися всім, що є на цьому каналі, для створення безкоштовних уроків для вас. Тому е, muchas gracias a Elena. Напишіть так само в коментарях, будь ласка, ваші дякую, тому що я впевнена, що завдяки е, тим е, якісним матеріалам, тій графіці, яка е, є, ви просто дуже швидко е, опануєте тему сім'ї. Отже, ми починаємо.
Hola, soy María.
Угу. І перша наша фраза, яку нам легко опанувати – «Soy María». Я можу про себе сказати «Soy Catalina», а ви про себе, власне, «Soy» і ваше ім'я. Ми вже пам'ятаємо, що «soy» – це форма дієслова «ser», яка перекладається «я є». Хто пропустив дієслово «ser», отут за посиланням залишаю вам його, а ми рухаємось далі.
Os voy a presentar a mi familia.
Чудова фраза «Os voy a presentar a mi familia». Ми говоримо таку фразу, коли ми хочемо презентувати комусь когось, познайомити когось з кимось.
Estos son mis padres. Mi madre se llama Ana y mi padre se llama José.
Чудова, чудова фраза. Estos son mis padres. Ми з вами ще не проходили е, вказівні займенники este, esta і esto, але дуже скоро, скоро я випущу це відео, як тільки воно буде доступним, отут за посиланням я його додам. Е, і маємо множину форму estos. Estos – це ці, та? Ці. Ми в даному випадку говоримо, що це мої батьки. Як звати маму і як звати тата. До речі, зверніть увагу, що отакі збірні а, поняття в іспанській мові, як батьки, тьотя і дядя, бабусь з дідусем разом, брати та сестри, утворюються в іспанській мові за допомогою того, що ми просто беремо слово а, в е, чоловічому роді однині і утворюємо від нього множину. Наприклад, якщо в нас є hermano – брат, а нам треба сказати брати та сестри, то вони будуть hermanos. І так само у нас є padre і madre. Ми беремо чоловічу форму, так, padre, і ставимо в множину. І в нас вийшло padres. Padres – це батьки.
Tengo dos hermanos. Una hermana mayor que yo, Isabel, y un hermano más pequeño, Juan.
Це те, що ми вже з вами дуже добре знаємо. Tener і що ми маємо. Мати якихось е, родичів, так само ми будемо використовувати дієслово tener. Tengo – це його форма в першій особі однині. Хто пропустив, тут залишаю відео з поясненням щодо дієслова tener.
Tengo dos hermanos. Una hermana mayor que yo, Isabel, y un hermano más pequeño, Juan.
Запам'ятали, hermana – це сестра і hermano – це брат. Якщо нам потрібно сказати старший або молодший, ми будемо використовувати mayor – старший або menor – молодший. Або можемо а, просто е, використати ті фрази, які тут є. Más pequeño, mayor que yo – старше, ніж я, más pequeño – це більш маленький.
Mi madre es hija única, es decir, no tiene hermanos.
Дуже цікава фраза «hija única». Ми вже з вами здогадалися, що hija – це донька, hijo – це син, і е, hijos, відповідно, це діти. Але хто ж така hija única? Ми тут бачимо чудове слово único. Único, у нас одразу є асоціація, що це унікальний. Hija única – це єдина дитина в сім'ї, єдина донька в сім'ї. Hijo único – єдиний син в сім'ї.
Mi madre es hija única, es decir, no tiene hermanos.
Ну і, власне, нам Елена пояснює, що е, мається на увазі, що е, ця людина, вона не має братів та сестер.
Y sus padres son mis abuelos, Francisco y Carmen.
І як буде е, дідусь з бабусею разом? Abuelos. Abuelo – дідусь і abuela – бабуся.
Y sus padres son mis abuelos, Francisco y Carmen, que están encantados de tener tres nietos como nosotros.
Угу. І вони дуже щасливі мати трьох онуків, таких як ми. Nieto – онук, nieta – онучка.
Que están encantados de tener tres nietos como nosotros. Por el contrario, mi padre pertenece a una familia numerosa, es decir, con tres hijos o más.
М, цікаво, там була hija única, а тут mi padre pertenece a una familia numerosa. Familia numerosa, numeroso, так, багаточисельний. Звідси багатодітна сім'я. І що це означає?
Es decir, con tres hijos o más.
Так само, як і у нас. Багатодітна сім'я – це та сім'я, яка має трьох або більше дітей.
Tiene tres hermanos. Mi tío Alberto y mis tías Elena y Sofía.
Ми з вами вже знаємо, хто такі tío і tía, е, дядько та тітка. А разом вони будуть los tíos.
Su madre, mi abuela Esther, está viuda desde que hace cinco años falleció mi abuelo Miguel.
Угу. Дуже цікаво, що всі цивільні стани в іспанській мові утворюються за допомогою дієслова estar. Дієслово індивідуального відмінювання, і як тільки це відео з дієсловом estar з'явиться у мене на каналі, я його розміщу ось тут. І está viuda, está viuda є вдовою, знаходиться в стані, коли вона вдова. Тимчасовий стан для іспанців. Взагалі всі цивільні стани для них тимчасові, тому використовуємо дієслово estar.
Mi tío Alberto está casado. Su mujer se llama Pilar.
Ще один цікавий цивільний стан. Está casado. Estar casado – бути одруженим. Дівчина про себе скаже estoy casada – я є одружена.
Mi tío Alberto está casado. Su mujer se llama Pilar.
Mujer перекладається як жінка, але також має значення дружина. І друге значення – це esposa. Відповідно, від нього в нас є esposo – чоловік.
Y tienen dos hijos gemelos.
Хто такі gemelos? Я думаю, що ви здогадаєтесь.
Y tienen dos hijos gemelos. Mis primos Jorge y Javier. Se parecen tanto que es difícil distinguirlos.
Mis primos Jorge y Javier. Діти моїх е, тьоті та дяді – це мої двоюрідні брати та сестри. Відповідно, primos. Двоюрідний брат буде primo, двоюрідна сестра буде prima. А хто такі е, gemelos, як ви думаєте?
Y tienen dos hijos gemelos. Mis primos Jorge y Javier. Se parecen tanto que es difícil distinguirlos.
Це ті діти, які так схожі один на одного, що дуже складно їх відрізнити. Звичайно, це близнюки.
Mi tía Elena está soltera.
Ще один цікавий цивільний стан. Está soltera. Estoy soltera може сказати про себе дівчина, яка ніколи не була одружена, яка одинока.
Mi tía Elena está soltera, aunque vive con su pareja.
Ángel.
І е, дуже часто в іспанській, на жаль, є таке поняття, як цивільний е, шлюб, як ще кажуть, гріх звичайний. І е, Елена живе з своєю pareja, своєю парою, другою половинкою.
Tienen una hija adoptada. Mi prima Lucía.
Ще одне цікаве слово – adoptada, adoptada. Adoptada – це прийомна. Теж дуже легко, я думаю, запам'ятати асоціацію adoptada – та, яка адаптована, так, прийомна.
Tienen una hija adoptada. Mi prima Lucía, que nació en Kenia. Por último, mi tía Sofía está divorciada.
І останній цивільний стан está divorciada. Divorciada. Хто знає англійську, дуже легко побудувати а, асоціацію. Divorciada – це розлучена.
Por último, mi tía Sofía está divorciada y no tiene hijos.
No tiene hijos – немає дітей.
Desde que se separó de su exmarido, está mucho más feliz.
І з того моменту, коли вони розійшлися, її а, колишній чоловік тепер більш щасливий. Ex-marido, ex-marido – колишній чоловік. Marido – чоловік.
Ella siempre dice que yo soy su sobrina favorita.
Вона завжди говорить, що я є її улюбленою племінницею. Sobrina – племінниця. Sobrino – племінник. Якщо нам треба сказати племінники, ми скажемо sobrinos.
Ella siempre dice que yo soy su sobrina favorita. Mi madre se lleva bien con todos los hermanos de mi padre, es decir, con sus cuñados.
Якщо е, у моєї мами є е, чоловік, а в нього є брати та сестри, то для моєї мами оці брати та сестри її чоловіка будуть cuñados. Відповідно, cuñado або cuñada. І так само в іншому напрямку. Так, якщо е, у мого тата є дружина, то для нього її брати та сестри будуть cuñados.
Mi madre se lleva bien con todos los hermanos de mi padre, es decir, con sus cuñados.
También tiene buena relación con su madre, es decir, con su suegra.
І е, у нас в українській мові є два слова для того, щоб виразити родинні зв'язки з батьками чоловіка або батьками дружини. Ми знаємо, що у нас є свекор, свекруха і тесть та теща. В іспанській мові для цього використовується, власне, одне слово – suegro або suegra, якщо це жінка. Відповідно, що свекруха буде suegra, що теща буде suegra.
También tiene buena relación con su madre, es decir, con su suegra. A mi abuela paterna le caen muy bien todas las parejas de sus hijos.
Хто така abuela paterna? Abuela paterna – це а, бабуся, але по лінії батька. І, відповідно, так само у нас буде abuela materna, бабуся, але по лінії матері.
A mi abuela paterna le caen muy bien todas las parejas de sus hijos, tanto sus nueras, las mujeres de sus hijos,
Хто така nuera? Це дружина і сина. Тобто, якщо в мене є син, а в нього є дружина, то вона для мене буде nuera, невістка.
tanto sus nueras, las mujeres de sus hijos, como su yerno, la pareja de su hija.
А якщо у нас навпаки, в мене є донька, і вона одружилася, і її чоловік, тобто мій зять, для мене буде yerno, yerno, зять.
Como su yerno, la pareja de su hija. Mi padre también se lleva bien con su suegra, mi abuela materna, pero tiene una relación difícil con mi abuelo Francisco, su suegro. Ya conoces a mi familia. ¿Cómo es la tuya?
Ти вже знаєш про мою сім'ю і яка є твоя. Ну що, спробуєте, готові до домашнього завдання? Воно буде сьогодні е, очевидним, вам потрібно буде хоча б в декількох словах написати про вашу сім'ю, використавши лексику, яку ви е, бачите зараз на екрані, яку ми з вами сьогодні опанували.
Будьте, будь ласка, пильними до домашніх завдань, тому що коли ви руцями будете набирати текст, будете набирати ці слова yerno, nuera, suegro, ви їх дуже добре запам'ятаєте. Тому не лініться, урок ще не закінчено, ще є домашнє завдання, спускайтесь в коментарі і виконуйте домашнє завдання. Відео можете поки що поставити на паузу, для того, щоб відповідно не переключився наступний ролик і ви е, могли встигнути залишити вашу домашку. А я, звичайно, як завжди, буду перевіряти її і надавати вам зворотній зв'язок. А ви також дайте мені зворотній зв'язок в коментарях. Чи було це відео для вас корисним, цікавим, зрозумілим? Чи опанували ви отак сходу лексику щодо mi familia? Якщо так, то ми будемо продовжувати а, розбирати саме лексичні теми за допомогою матеріалів Елени, які допоможуть нам опанувати, опанувати навіть надскладні слова, а також навіть надскладні граматичні теми. Будь ласка, напишіть вашу думку в коментарях, і я чекаю, чекаю на ваші лайки і на ваші подяки для нашої Елени, яка так само сьогодні трішки, але е, внесла вклад в створення цього відео. Я б сказала не трішки, тому що, власне, графіка – це основне, що сьогодні допомагає вам а, візуально запам'ятовувати слова, а не просто на слух. Отже, чекаю на ваші лайки, чекаю на ваші коментарі. Хто не підписався, підписуйтесь. Хто ще не є в нашій групі Telegram, де також я буду додавати е, таку міцну активність, доєднуйтесь, є посилання в верхньому закріпленому коментарі, а також в описі до цього відео. А я з вами прощаюся до наступного відео. Адіос!